Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sportif.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківська Говерла продовжує перемагати на старті чемпіонату Суперліги. У Івано-Франківську відбулися традиційні міжнародні змагання на Кубок вечірнього Івано-Франківська зі спортивної ходьби. Україна має намір приймати Олімпійські ігри 2022 року. У Коломиї завершився цьогорічний футбольний сезон. Отож, розпочнемо з баскетболу. Прихильники цього виду помалу звикають до успіху баскетболістів Говерли у новому сезоні. Якщо після перемоги над принциповими запоріжанами у першому турі ведмеді поступилися в Южному тамтешньому «Хіміку», то в третьому турі довелося продемонструвати свій клас новачкам команди, аби домогтися переможного результату. Але про все по порядку. У напруженому матчі другого туру Говерла зуміла на виїзді переграти Одесу з рахунком 76-73. Кінцівку гри більш холоднокровно провели баскетболісти івано-франківської команди, а й плеймейкери одеситів змарнували не одну нагоду, аби зрівняти рахунок кидком із-за дуги. Ключовою в матчі стала третя десятихвилинка, в середині якої перевага Івано-Франківська сягнула максимальних 12 пунктів. І хоча до кінця гри акули зуміли скоротити відставання до одного влучного кидка, переломити хід матчу їм не вдалося.
Говерла слідом за домашньою перемогою над Ферро оформила виїзну звитягу у чемпіонаті Суперліги, успішно навідавшись до Південної Пальміри. Місцеву Одесу івано-франківці зі старту спробували закидати дальніми снарядами. Однак лідерство, створене легіонерами ведмедів Юджином Лоуренсом і Тревісом Пітерсоном, протрималось недовго. Станіслав Балашов у середині першої чверті скоротив відставання катранів. А Денис Носков вивів вперед причорноморську команду. Після короткого перепочинку Ростислав Кривич із Андрієм Агафоновим розвинули успіх одеситів. Утім, Лоуренс на велику перерву у статусі лідера відрядив все ж гостей.
Пауза виявилась кориснішою для івано-франківців, котрі на потужностях гравців передньої лінії стрімко рушили у відрив. І після цього влучання Пітерсона запас міцності візитерів сягнув максимальних у матчі 12 очок. Щоправда, уникнути хвилювання підопічним Євгена Мурзіна не вдалося. Попри потужну гру Шеймуса Бокслі у заключній чверті, горці мало не розгубили напрацьованого доробку. Джастін Лав менше ніж за 2 хвилини до фінальної сирени зменшив різницю до 2 балів. А капітан гостей Пітерсон, двічі схибивши з лінії штрафних, подарував одеситам шанс на овертайм. Однак скористатися нагодою врятувати свою команду від фіаско Терел Еверетт не зміг. У підсумку 76-73 нервова гостьова перемога Говерли.
Получилась игра интересная для зрителей, не было таких больших провалов.
Вийшла дуже цікава гра для глядачів. Задача, яку ставив перед командою, це справитися з двома гравцями суперника. Це Еверетт та Лав. І це нам удалося зробити. А вже за 2 доби на франківців чекав черговий матч проти непростого суперника. В Южному Говерла грає завжди тяжкі матчі. Так сталося і цього разу. Щоправда, при рівній боротьбі перемогу все ж таки здобули ті, хто більше цього прагнув. Проте таких матчів, прогнозуємо, у цьому сезоні на вболівальників чекає ще доволі багато. І перемогу святкуватиме той, хто більше її прагнутиме. Відіграє немалу роль і комплектація колективів у міжсезоння, а про це подбали чи не всі учасники Суперліги.
Жодного туру без овертайму не минає у Суперлізі. Слідом за Миколаєвом та Одесою стосунки у додатковій п'ятихвилинці довелося з'ясовувати Хіміку та Говерлі. У дебюті зустрічі на паркеті Южненського Олімпу очну дуель влаштували Роландс Фрейманіс і Тревіс Пітерсон. Коли ж латвійського центрового підтримав Ромео Тревіс, білозеленим вдалося віддалитися на 7 балів. У другій десятихвилинці Пітерсон надихнув візитерів на гідну відсіч. І після дальнього пострілу Юджина Лоуренса між командами лишилося 4 бали різниці. Утім, два дальні постріли Джамала Шулера знову відкинули говерлян на відчутну відстань. А Тревіс наприкінці першої половини зустрічі кидком згори гарантував хімікам плюс 10. Щоправда, після повернення команди з роздягалень від лідерства южненців залишилася тільки згадка. Андрей Янг вирівняв становище у середині третього ігрового відтинку. Повторився подібний сценарій і в заключній чверті, коли Ділейні вивів господарів вперед, а Пітерсон зрівняв цифри на табло і перевів гру до овертайму.
Вже у додатковій п'ятихвилинці американець дальнім кидком запалив промінь надії для івано-франківців. Однак, втративши через надлишок персональних зауважень трьох основних гравців, говерляни були змушені скласти зброю. Пол Ділейні та Олександр Рябчук з лінії штрафних встановили переможний для «Хіміка» рахунок 70-65.
I think obviously maybe our worst moments were the first half. We really struggled to score the basketball.
Найбільша наша проблема була та, що ми на початку не могли забити багато м'ячів.
Struggled to make points. Coming into the second half, we were down 10 points, but we showed a lot as a team today to be able to come on the road against a really good team and keep fighting and claw our way back into a game and force the overtime.
У нас почало дещо виходити наприкінці першої половини, і ми через те, що боролися до кінця, зуміли перевести гру в овертайм. Відзначу, що ми приїхали в гості до сильного суперника і будемо робити висновки після цього матчу.
So we didn't get the win, but we'll.
На тижні, що минає, говерляни зіграли ще один матч, щоправда, не в Суперлізі, а у першому раунді розіграшу Кубка України. Суперниками нашої команди став баскетбольний колектив дещо нижчий у класі з міста Шахтарська під символічною назвою «Союз Баскет Уголь». Відтак не дивно, що навіть на виїзді ведмеді зробили вагому заявку на прохід у наступний етап, перемігши суперника з рахунком 56-77. До речі, матч відповідь відбудеться 30 жовтня у Івано-Франківську. А тим часом івано-франківський «Ураган» свій наступний матч в екстралізі зіграє 26 жовтня. У суботу енергетики приймають Єнакієвець з Єнакієвого, який наразі посідає першу сходинку у турнірній таблиці після 5 зіграних турів. Тоді як франківці перед цією грою перебувають на третьому місці, набравши 5 очок. А в Коломиї завершився цьогорічний футбольний сезон. Місцеві «Карпати» зіграли останній домашній матч, у якому приймали футбольний клуб «Калуш». Якщо юнацькому складу коломиян не вдалося здолати однолітків із Калуша, то натомість дорослий склад покутян зробив ще один крок до чемпіонства, обігравши суперників з рахунком 4-1.
Юнацький склад Карпат провів далеко не найкращий свій матч, хоча мав всі сподівання на позитивний результат. Коломияни були попереду на 26-й хвилині завдяки влучному удару Назара Томчука. Але вже наступна атака гостей завершилася взяттям воріт Карпат. З'ясування стосунків команди відклали на другу 45 хвилинку. Спершу гості залишились у меншості. Друге попередження отримав захисник Сергій Малинка. А за мить воротар калушан не зміг парирувати удар Дмитра Андрусяка зі штрафного. Граючи в більшості та ведучи в рахунку, юнаки Карпат примудрилися пропустити. За 7 хвилин до завершення основного часу нападник гостей, Басник Володимир, втік від захисників і пробив Межерицького. 2-2. Юнацький склад Коломийських Карпат віддає другу сходинку суперникам з Яремче, які на своєму полі здолали івано-франківський Ніка Тепловик 1-0. Коломияни забронювали за собою бронзові нагороди чемпіонату. Все ж надія є на срібні нагороди. Підопічним срібного Родевича потрібна перемога в останньому турі над Кронокарпатами та втрата очок курортників в Отинії.
Натомість зустріч дорослих команд Коломиї та Калуша, перша з яких із усіх сил намагається повернути чемпіонство, а інша балансує на межі виживання, завершилася перемогою команди Василя Блясецького з рахунком 4-1. Коломияни відразу захопили ініціативу, помчали вперед, і на сьомій хвилині Роману Гаврилюку вдалося відкрити рахунок у цьому протистоянні. Після пропущеного голу футболісти Калуша почали діяти більш активно, але пройти надійний захист господарів їм ніяк не вдавалося. Все ж і захист Карпат дав осічку ближче до завершення першого тайму, але калушани свій момент змарнували, влучивши у стійку. Таким чином на перерву команди пішли за хиткого рахунку на користь Карпат. Друга половина матчу вийшла і більш видовищною, і результативнішою. Два ефектні м'ячі вдалися коломийським нападникам Нестеруку та Родевичу. Відзначимо, що ці голи забивали головою. Спочатку Андрій відгукнувся на подачу з флангу, а за кілька хвилин Олексій замкнув навіс Веприка зі штрафного. Довівши рахунок до 3-0, наші хлопці заграли ще впевненіше і могли неодноразово збільшувати результат на табло. А рахунок змінювався ще двічі. На 75-й хвилині Родевича збили у штрафній Калуша, і Веприк упевнено реалізував пенальті. Лише після цього зелено-білі дозволили собі розслабитися. І на 90-й хвилині матчу пропустили. Честь калушан відстояв Андрій Король. 4-1 свято для коломийських уболівальників вдалось, тим паче, що це був останній домашній матч в сезоні. Коломийським Карпатам залишилось зіграти ще один поєдинок із цьогорічним бронзовим призером чемпіонату Брошнівськими Кронокарпатами. Саме у Брошнів Осаді наступної неділі з'ясується, чи стануть коломийські Карпати чемпіонами області 2013.
19-20 жовтня в Івано-Франківську відбулися традиційні міжнародні змагання на Кубок вечірнього Івано-Франківська зі спортивної ходьби. На вихідні спортсмени також розіграли нагороди чемпіонату України серед дорослих, молоді зі спортивної ходьби на 50 км та чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вечірній Івано-Франківськ – один з найпрестижніших стартів для українських майстрів спортивної ходьби. Королівською дисципліною тут є ходьба на 50 кілометрів. Рекорд змагань серед дорослих належить українцеві Сергію Будзі. У 2009 році він подолав дистанцію за 3 години 53 хвилини. Окрім українців з 19 обласних центрів, на турнір приїхали також легкоатлети з Польщі, Білорусі, Молдови і Росії. З кожним роком, певні фахівці, рівень змагань зростає, оскільки і кількість учасників збільшується. У цьогорічному турнірі зголосилося показати свою бігову майстерність понад півсотні спортсменів.
В этом году сборная Украины заняла второе место на Кубке Европы.
Цього року збірна України на Кубку Європи здобула друге місце після Росії. Було дві срібні медалі на універсіаді в Казані, ну і чемпіонат Європи в Фінляндії теж не обійшовся без наших. Отож, срібна медаль. А на чемпіонаті світу в Москві ми зайняли четверте-сьоме місце. На сьогоднішній момент у нас взагалі з'являються шанси стати медалістами і на Престижніших змаганнях, тобто Кубок Європи, Кубок світу чи Олімпійські ігри.
Четвертое, седьмое
За багаторічні старання та в тому числі добру організацію традиційних міжнародних стартів, Івано-Франківськ стане місцем проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби у 2015 році. Про це офіційно заявив президент Федерації легкої атлетики України. Як стверджує голова міського спорткомітету Віталій Матешко, лише втретє нам вдалося стати господарем престижного змагання. Обласному центру Прикарпаття довелося врахувати всі зауваження і побажання, які досі заважали здобути право на проведення Кубка Європи. І Івано-Франківськ довів, що може з ними справитися. Зібрано величезний пакет документів, проведено безліч переговорів і презентацій, врегульовано питання з авіа та автомобільним транспортом, і всі ці дії в комплексі привели до бажаного і довгоочікуваного результату.
В контексті того, що вчора було оголошено президентом Федерації легкої атлетики України, що в місті Івано-Франківську у 2015 році відбудеться Кубок Європи зі спортивної ходьби, то, власне, вчора, спілкуючись з спортсменами, тренерами, ми маємо величезну надію, що на рідній землі ми обов'язково будемо боротися за медалі в індивідуальному порядку. А це дуже важливо і престижно.
До речі, місцем проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби стане вулиця Незалежності в Івано-Франківську. Все-таки відоме політичне ім'я неабияк відбивається на розвитку його хобі. Мова йде про Євгена Червоненка, який закоханий у гонки і, грубо кажучи, нав'язує цей вид спорту багатьом українцям. 18-19 жовтня на Прикарпатті відбулося міжнародне раллі «Трембіта» і завершальний шостий етап відкритого чемпіонату України з раллі. Організаторами раллі виступили Комітет раллі Автомобільної федерації України та громадська організація «Прикарпатський автомобільний клуб». Коломийський, Снятинський, Косівський та Верховинський райони, а також місто Коломия приймали не лише кращі ралійні екіпажі зі всієї України, а й автоспортсменів, які представляють Росію, Казахстан і Туреччину. Додам, що на мить полюбили гонки прикарпатські посадовці, які також, зважаючи на певні відомі не тільки спортивні імена, які були задіяні в гонках, неабияк організаційно прилучилися до проведення раллі «Трембіта».
18-19 жовтня за підтримки Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Коломийської міської ради на Прикарпатті відбулося міжнародне ралі «Трембіта». Це завершальний шостий етап відкритого чемпіонату України. Організаторами виступили Комітет ралі Автомобільної федерації України та громадська організація «Прикарпатський автомобільний клуб». Коломийський, Снятинський, Косівський та Верховинський райони, а також місто Коломия приймали не лише кращі ралійні екіпажі зі всієї України, а й автоспортсменів, які представляли Росію, Казахстан, Туреччину. Саме міжнародне ралі «Трембіта», яке втретє відбувається у ранзі етапу національного чемпіонату з ралі, нагадаємо, що перші дві ралійні трембіти були проведені у 2006 та 2007 році, поставило крапку у відкритому чемпіонаті України. За підсумками визначився абсолютний чемпіон України з ралі 2013 року, а також срібний та бронзові призери. На Прикарпаття приїхали найсильніші українські ралійники, чинний лідер абсолютного заліку Валерій Горбань, переможець ралі «Трембіта 2007» Олександр Салюк та інші відомі українські гонщики. Заявки до участі подали 43 екіпажі та 9 команд. І це вже своєрідний рекорд. Адже у «Трембіті 2006» Взяли участь 26, а наступного року 28 екіпажів. Як відзначили гонщики, гравійні дороги Західної України надзвичайно вдалий вибір для класичного ралі через їхню здатність протистояти будь-яким примхам погоди. Окрім цього, швидкісні характеристики доріг на Прикарпатті вимагають від спортсменів максимальної концентрації, а отже особливої майстерності керування машиною. Учасникам необхідно було двічі подолати спецділянки у Коломийському, Снятинському, Верховинському та Косівському районах. Спецділянка Трембіта проходила поблизу Дебеславців, Цуцулина, Коростів, Хімчина, Вербовця. У Дебеславців після старту зійшов з траси і відомий український політик та спортсмен Євген Червоненко. Траса йому вдалася, а от роботою свого пілота він виявився незадоволеним.
Перші два повороти, вроді пілот тут почуяв, що тримає. Ми просто посклизнулись, бо набралися стартом, ми були готові нікому не давати навіть шансу їхати дуже швидко і вигравати. Тут не можна сказати, я тримати не маю права, бо з нашим досвідом, будучи чемпіонами Кубка Європи цього року, третіми в абсолюті в чемпіонаті Болгарії, ну навіть ніхто не сподівався. Поскользнулися, не готові. Треба було все ж спокійніше почати гонку. Медаль була вже в кармані, і ну, ми дуже швидко почали їхати.
Будуть перемоги.
Розумієте, все ж мені 53 роки, я ще сезон думаю їхати в чемпіонат Європи і, мабуть, все. Ну, хотілося, тим більше, що ми виступаємо за Казахстан, привезти і командну, і особисту медаль, бо реально швидше нас нема. І це знають всі. Но прикра помилка. Просто поскользнулися, не розрахували.
Ралі подія цікава для прикарпатців. Влада повністю підтримала старти. На урочистостях були присутні керівники області, міста та району. Очільники Івано-Франківщини зазначили, що регіон готовий завжди приймати у себе такі заходи. Керівництво Прикарпаття запрошує спортсменів приїжджати до нас ще не один раз.
Все-таки Україна подасть заявку на те, аби приймати Олімпійські ігри 2022 року. Так було вирішено на Раді регіонів, яка нещодавно тривала у Києві. Заявка буде подана вже цього року, щоправда, остаточне рішення Олімпійський комітет прийме у 2015-му. Своє бажання приймати Олімпіаду висловила також Алмата, Стокгольм, Осло, Мюнхен і Краків. Під програму Зимові Олімпійські ігри була прийнята постанова Кабміну, Державна цільова соціальна програма розвитку в Україні спортивної та туристичної інфраструктури у 2011-2022 роках. Тобто, якщо раніше мова йшла за Буковель, то центр тепер змістився, розповів Михайло Вишиванюк. І є цілком реальна можливість, що частина Олімпійських ігор пройде у Долинському районі. На жаль, є певні умови, що центром Олімпіади має бути місто з не менше як 750 тисяч населення. Таким містом є Львів. І центром цих ігор буде не Буковель, а столиця Галичини.
Є постанова Кабінету міністрів, ми через Олімпійські зимові ігри попали в національну програму нашої області. І є цілий ряд державних програм по будівництву нових доріг, серйозних доріг. Це траса Стрий, Франківськ, Чернівці, Мамалига. Це траса Долина, Долинський район попав під проект, під проєктування можливих, там буде проходити розроблення майстер-планів по техніко-економічним обґрунтуванням, що там можливо провести в зимових Олімпійських іграх, бо Буковель задалеко і буде там використовуватися як база для розміщення, проживання, тренування. А Долинський район в межах сіл Мислівка та Вишків попадає під можливість участі в Олімпійських зимових іграх. І там держава виділила 25 мільйонів гривень з державного бюджету на розроблення цих майстер-планів. Це державний бюджет виділив.
І на закінчення про спорт на периферії. На Тлумаччині, а точніше в селі Гостові, традиційно влаштовують турніри з волейболу та мініфутболу серед вуличних команд. Цього разу одне з таких змагань присвятили пам'яті борцям, які віддали своє життя за волю України. Укотре його організовують та проводять місцеві фанати футболу Микола та Мирон Острижнюки. Для переможців вони підготували перехідний кубок, грамоти та медалі. Не зрадили традиції організатори, відзначивши також кращих в окремих амплуа, зокрема кращого воротаря та бомбардира. Це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень і вже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!